Уявіть собі реакцію стурбованих батьків, яким надходить повідомлення, що їхня донька може бути зв'язана в підвалі свого хлопця. Вже минуло 3 дні, як 24-річна Ребекка перестала відповідати на дзвінки і не з'явилась на роботі. Для її батька цього було достатньо, щоб почати бити на сполох і одразу звернутися в поліцію. Ребекка Костер працювала помічницею медсестри. Вона ще жила з батьками, але й мала хлопця, Дена Мейора. Родина кинулася до його будинку, сподіваючись знайти відповіді. Але там на них чекала дивна картина. Ден спокійно розмовляв із поліцейськими, а від Ребекки жодного сліду. Останній раз її бачили близько 3:30 ночі, коли вона поверталася додому після зустрічі з друзями. І після цього 3 дні тиші. І ось одного вечора на покинутій ділянці дороги раптом спалахнула пожежа. Випадковий водій помітив вогонь і вирішив, що це звичайна лісова пожежа. Він зупинився, викликав 911 і вже витягував вогнегасник, коли поруч проїжджав місцевий пожежник. Разом вони почали гасити полум'я, але вже за кілька секунд стало зрозуміло, що це горять зовсім не кущі, а тіло людини. І повірте, ніхто не очікував побачити те, що відкрилося під шарами вогню.
Ти головна мішень, бо ти красива і всі тебе хочуть.
Привіт, друзі! З вами Лєра, і я рада вас вітати на каналі «Історії на ніч». Перед зануренням в справу я тільки швиденько нагадаю вам поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки. Ваша активність і залученість у вигляді вподобайок і коментарів допомагають нашому каналу зростати, і ми з Олею завжди щиро вдячні за вашу підтримку. Також я хочу подякувати нашим спонсорам, що ви з нами. І також ви зараз бачите на екрані QR-код від нашого телеграм-каналу. За бажанням долучайтеся. 4 грудня 2009 року Державна поліція Коннектикуту перекрила дорогу, огородила територію і почала пошук речових доказів. Було дуже важливо зафіксувати абсолютно все, як саме знайшли тіло, що на ньому було, в якому воно було стані. І тут одразу стало зрозуміло – тіло було обгоріле настільки, що впізнати людину було неможливо. Жінку ретельно замотали у пластик, ковдри, простирадла і заклеїли скотчем. Це одразу дало зрозуміти, що вона не померла тут. Це місце на узбіччі посеред дороги і кущів було лише смітником, де злочинець позбувся її тіла. Ніхто не знав, хто ця жінка і що з нею зробили. І саме тому це жахливе вбивство швидко перетворилося на темну загадку. Судмедексперти встановили, що це молода жінка, якій приблизно 20 років, світлошкіра афроамериканка або, можливо, латиноамериканка. Вона була без носа, без вух, без пальців рук і ніг. На щиколотці і попереку вирізані ділянки шкіри. Імовірно, там було велике татуювання. Передня частина тіла була обгоріла значно сильніше, ніж спина. Це означало, що її підпалили, коли вона лежала на спині, а там, де тіло торкалося землі, частина шкіри залишилася відносно неушкодженою.
Перше, що спадає на думку, що хтось намагався знищити всі можливі способи ідентифікації тіла, бо без пальців не знимеш відбитків, а без татуювань, прикрас і частини обличчя впізнати стає ще важче. Поліція Коннектикуту почала перевіряти базу зниклих безвісти жінок із схожим описом, молодих із татуюванням на спині. І спочатку не було нічого. Але коли розширили пошук за межі штату, знайшли збіг. За 130 кілометрів звідти на Лонг-Айленді, Нью-Йорк, зникла 24-річна дівчина Ребекка Костер. У листівках про розшук було фото Ребекки, її зріст, вага і колір волосся. І головна особлива прикмета – велике татуювання у нижній частині спини. Здається, це був метелик, і схожість між жертвою Ребеккою була вражаючою. Але слідчі Коннектикуту вагалися між Лонг-Айлендом і місцем, де знайшли тіло, майже 130 кілометрів. Чи могла дівчина опинитися так далеко від дому? Щоб отримати остаточну відповідь, вони звернулися до доктора Каннера. І тут виявилося, що вбивця зробив стратегічну помилку. Він залишив зуби жертви неушкодженими. Якщо ви фанат трукрайму чи криміналістичних серіалів, то і без мене знаєте, що стоматологічні записи є таким самим надійним способом ідентифікації, як і відбитки пальців. Ба більше, навіть якщо зуби вирвані, у щелепі залишаються маркери, які можна порівняти. Але в будь-якому разі, при наявності стоматологічної карти і медичних записів, експерти можуть дати остаточну відповідь буквально за кілька годин. Тому поліція Лонг-Айленду привезла стоматологічні картки Ребекки. Експерти порівняли їх із зубами знайденої жертви, і збіг був беззаперечним. Це була Ребекка Костер, 24-річна дівчина із Лонг-Айленду, яку знайшли спаленою на узбіччі дороги у Коннектикуті. Настав найстрашніший момент. Слідчі мали повідомити новину, якої будь-які батьки бояться найбільше.
Мій чоловік підняв слухавку. Вони вже були біля нашого дому, чекали на мене. Я подивилася на детективів і запитала, це погані новини? Вони попросили сісти і сказали, знайшли Беккі. Це було вбивство. Вони зроблять усе, щоб дізнатися, хто це зробив.
Офіцери пообіцяли довести справу до кінця, бо таке могло трапитися з будь-ким, з будь-якою родиною. Ребекка була молодою, красивою дівчиною. Їй було лише 24, вона була схожа на свою маму, і вони мали надзвичайно близькі стосунки. Мати працювала помічницею медсестри, і донька пішла її шляхом. Ребекка закінчила курси і теж почала працювати у сфері догляду за людьми з інвалідністю.
Бачити, як вона щаслива на роботі, для мене це було найбільшим успіхом, як для мами.
Ребекка була життєрадісною, яскравою, енергійною дівчиною. Вона любила людей, компанії, розваги. І в той вечір все виглядало як звичайна ніч 24-річної дівчини. Вона сказала мамі, що йде з найкращою подругою Ніколь і своїм хлопцем Даном до улюбленого бару.
Потім Ребекка мала повернутися додому, поспати і вранці піти на роботу. З Даном вони зустрічалися недовго. Це були стосунки без серйозних намірів, її мама згадувала.
Здавався нормальним. Я знала, що у них бували суперечки, але нічого такого, що викликало б у мене тривогу.
Близько 3:30 ночі Ребекка написала мамі повідомлення, що вона вдома і з нею все добре. І це був останній раз, коли Барбара отримала звістку від своєї доньки. А вже наступного ранку роботодавець зателефонував їй і сказав, що Ребекка не з'явилась на роботі. Це було абсолютно на неї не схоже. Мати одразу почала телефонувати, залишати голосові повідомлення і не отримала жодної відповіді. Барбара зателефонувала Ніколь, подрузі Ребекки, з якою її донька була тієї ночі. Але Ніколь теж нічого не знала. Подруга сказала, що пішла раніше, залишивши Ребекку з Даном і ще кількома друзями. І тут для поліції все стає очевидним. Остання людина, яка бачила Ребекку живою, це її хлопець. А коли йдеться про зникнення та ще й про молоду дівчину, перший у списку підозрюваних завжди її хлопець або чоловік. Це логічно. Найчастіше саме найближчі люди знають слабкі місця, мають доступ і, на жаль, можуть приховувати темний бік своїх стосунків. Тому правоохоронці завжди починають саме з них. Тож Денна привезли у відділок. Він наполягав, що вони відвезли Ребекку додому. Він провів її до дверей і переконався, що вона зайшла всередину.
Я любив Беккі, я ніколи не зробив би їй зла.
Слідчі запропонували йому пройти поліграф. І хоча такі тести не є 100% доказом, реакція людини може багато про що сказати. Результат був невтішний для Дена. Апарат зафіксував неправду. Але, попри це, слідчі не були впевнені, що він причетний. І тут важливо розуміти, що поліграф може виявити нервозність, страх чи навіть стрес від самої ситуації. І це не завжди означає провину. Людина, звісно, може брехати, але може і просто боятися, що її підозрюють у чомусь настільки страшному. Дан співпрацював, добровільно дозволив обшукати його дім. Його історія збігалася з розповідями інших друзів. Жодних слідів Ребекки у його квартирі не знайшли, тож розслідування пішло далі. Доктор Каннер спробував визначити час смерті. Він знав, що перед зникненням Ребекку бачили у барі. В середньому організм виводить один алкогольний напій за годину. Чесно кажучи, для мене це було навіть певним відкриттям. Я ніколи не замислювалась, наскільки чітко це працює, і що саме цей факт допомагає судмедекспертам відтворювати події. Хоча, звісно, Ребекка могла і взагалі не пити тієї ночі. Але токсикологія показала, що у крові Ребекки не було ані алкоголю, ані наркотиків. Це означало, що вона ще якийсь час жила після того, як залишила бар. Судмедексперт припустив, що смерть настала приблизно через 4 години після того, як Ребекку востаннє бачили живою. Це була лише оцінка, бо точний час визначити майже неможливо. І тоді поліція вирішила відстежити її телефон. Родина дістала з комп'ютера записи дзвінків і знайшла те, що змінило абсолютно все. Два вхідні дзвінки о 4:10 і 4:27 ранку. Обидва з одного й того ж номера з кодом 617.
Ця людина була останньою, з ким говорила Ребека, і найімовірніше, саме ця людина і забрала її життя. Поліція швидко отримала записи телефонних дзвінків. І тут працює доволі проста логіка. Коли ми говоримо по мобільному телефону, сигнал постійно передається від однієї вежі до іншої. Наприклад, ви їдете машиною, і ваш телефон автоматично підключається до найближчої вежі. Потім, коли ви віддаляєтесь, він стрибає на наступну. І завдяки цим даним оператор може показати, в якій точці перебувала людина під час дзвінка. Це не завжди точна адреса, але достатньо, щоб зрозуміти напрямок руху і приблизне місце. Дані показали, що власник номера з кодом 617 рухався у напрямку заходу на схід, прямо до будинку Ребекки. Перший дзвінок о 4:10 тривав близько 15 хвилин. Другий о 4:27 – лише 20 секунд. Це виглядало так, ніби людина вже стояла біля її дверей і попередила, що прийшла. Але хто це був, залишалося загадкою. Номер виявився одноразовим, придбаним без документів. Це означало, що вбивця заздалегідь усе спланував і подбав, аби його було неможливо відстежити. І от саме тут стало зрозуміло, що, як і багато молодих дівчат, Ребека того вечора зробила фатальну помилку. Довірилась. Вона щиро вірила, що ніхто ніколи не завдасть їй шкоди. І в цьому була її наївність. Ребека не бачила у світі зла, бо сама була доброю. Її близькі казали, що вона головна мішень, занадто красива, занадто світла, щоб не привертати увагу. І так часто буває. Люди, які випромінюють життя, стають мішенню для тих, хто живе темрявою. Бо у світі є демони, і вони виглядають як звичайні люди. Вони можуть усміхатися, бути поруч, викликати довіру. І саме це і робить їх такими небезпечними. Тим часом доктор Каннер намагався з'ясувати причину смерті Ребекки. Одне з ключових питань у таких випадках – чи була жертва живою під час пожежі? Це можна визначити, якщо в легенях вдасться знайти сажу, пил або осадок диму. Їх не було. А отже, Ребеку спалили вже після смерті. Зовнішні пошкодження були майже знищені вогнем, тому експерт почав оглядати внутрішні органи. У печінці колото-різана рана, поряд кілька сотень кубів крові в черевній порожнині. Це вже могло бути смертельним, але найжахливіше було інше. На шиї 4 колото-різані рани. Спершу було незрозуміло, вони були нанесені до чи після її смерті. Та рентген показав сліди повітряної емболії, коли повітря через розрізану вену потрапляє в серце і миттєво його зупиняє. Це доводило, що хоча б одну з цих ран завдали ще за її життя. Офіційно висновок звучав так: смерть настала від множинних поранень шиї і печінки. Це було навмисне, холоднокровне вбивство. Озброївшись цими даними, поліція знову повернулась до головного питання – хто був тією людиною, яка приїхала до Ребекки тієї ночі? Офіцери почали намагатися відновити останні години життя Ребекки Костер. Зі свідчень друзів стало зрозуміло – того вечора вони всі були в барі «Батчер Бой». Тому почали шукати саме там. І дуже швидко виявилося, що заклад мав камери відеоспостереження.
На записах видно, що Ребекка справді була в барі тієї ночі. Вона сиділа трохи осторонь, поки її хлопець і друзі спілкувалися з іншими. Саме в цей момент до неї підійшов чоловік. Він виглядав трохи старшим за інших відвідувачів, не студентського віку. Одягнений скромно, вигляд акуратний. Тобто нічого підозрілого на перший погляд. На відео видно, як він швидко скорочує дистанцію, сідає поруч і починає з нею говорити. Потім обидва дивляться в телефони і складається враження, ніби він вводить свій номер у її мобільний. Коли слідчі повторно опитали друзів Ребекки, одна з дівчат, Дженніфер, згадала цього чоловіка. Вона розповіла, що він поводився нав'язливо, ставив дивні, навіть липкі запитання. І більше того, він взяв її телефон і сам вніс у контакти своє ім'я і номер. Коли слідчі перевірили цей телефон, то побачили контакт із підписом Джей Браун і номером з тим самим кодом 617. Тобто тим самим номером, з якого телефонували Ребеці тієї ночі. У поліції з'явився головний підозрюваний. Але саме в цей момент детективи отримали тривожне повідомлення з лабораторії Коннектикуту. Експерти змогли зняти відбитки пальців з липкої сторони скотчу, яким була замотана Ребекка. Це було майже диво, вогонь зазвичай знищує такі речі, але тут знайшли одразу два чіткі відбитки – лівого і правого великого пальця. Порівняння з базою даних показало, що вони належали чоловікові на ім'я Еванс Гантьєр. Упродовж кількох годин слідство отримало одразу двох підозрюваних у жорстокому вбивстві – Джея Брауна, номер якого був в телефоні Ребекки, і Еванса Гантьєра. Проблема була в тому, що перший був без кримінального минулого, а от другий мав темну історію. Ні, Еванс Гантьєр не сидів за серйозні злочини, але його досьє були побутові конфлікти з дівчиною, підозри у сутенерстві, а також дивна звичка фотографувати жінок у власному гаражі. Я після цього прям відчула фльор Джері Брудаса. Якщо ви не дивилися це відео, то ми залишимо вам згадку. Проте, повертаючись до справи, тепер офіцери відчули, що пазл починає складатися. Але головне питання залишалося без відповіді – хто з цих двох чоловіків вбив Ребекку? Офіцери покликали у відділок Дженніфер, подругу Ребекки, яка в той вечір була поруч і показала їй кілька фото Гантьєра. Дженніфер без вагань впізнала його як того самого чоловіка, який у барі представився Джеєм і сам вписав свій номер у телефон Ребекки. Тобто так, Джея Брауна ніколи не існувало. А тому офіцери зосередили всі ресурси, щоб знайти Гантьєра. Вони знали, що він керував чорним позашляховиком і що його дівчина мешкала у Бронксі. Вони почали стежити за його будинком, і одного вечора оперативники побачили його авто біля помешкання. Наступного дня Еванс вийшов, сів в машину і його одразу заарештували. У відділку чоловік поводився спокійно і погодився на обшук авто й будинку. І незважаючи на те, що Гантьєр казав про те, що йому нічого приховувати, детективи знайшли підозрілі речі в його гаражі – щітки, мийні засоби, сліди фарбування і замиті ділянки підлоги. Це виглядало так, ніби хтось поспіхом намагався прибрати сліди злочину, та поки що не було жодного прямого доказу.
Проте ситуація змінилась після експертизи його позашляховика. У салоні, на консолі, між сидіннями і підлогою знайшли червоні плями. Їх відправили на ДНК-аналіз, і він підтвердив найгірше. Це була кров Ребекки Костер. Це означало одне – вона була в його машині, і щось жахливе сталося саме там. Коли слідчі пред'явили Гантьєру докази, він не зламався, навпаки, почав вигадувати детальну версію порятунку.
Ви мені не повірите, але я скажу правду.
Він розповів, що познайомився з Ребекою в барі. Спочатку вони просто спілкувалися, а потім він нібито вирішив зателефонувати їй, щоб продовжити вечірку. За його словами, саме вона дала йому свою адресу. А далі його історія звучала як погана імпровізація. Нібито по дорозі до нього Ребека почала задихатися, з рота пішла піна, і Гантьєр шляхетно вирішив їй допомогти. Він привіз її до свого дому, і в гаражі Ребекка, за його словами, перечепилася через гантелі, вдарилася головою об цемент і почала сильно кровоточити. Гантьєр стверджував, що хотів везти її до лікарні, але дорогою дівчина перестала дихати. Тоді він повернувся додому і запанікував. За його словами, саме через паніку він почав приховувати тіло, замотувати і намагатися зробити так, аби її було неможливо впізнати. А тому відрізав пальці рук, ніг і вирізав татуювання з її попереку. Далі він розповів поліції, що загорнув тіло, поклав у багажник свого позашляховика і поїхав. Спершу на паром, а далі до Коннектикуту.
Я не знав, що робити. Я її не вбивав. Я не хотів їй зла, але хто ж мені повірить?
За його словами, він купив бензин, почав панікувати ще більше і після довгих поїздок просто викинув тіло на узбіччя, облив бензином і підпалив. Але давайте подивимося правді в очі. Коли людина йде на такі звірства, калічить тіло, вирізає татуювання, обливає бензином і підпалює, це зовсім не схоже на приховування нещасного випадку. Це вже спроба замести сліди жорстокого вбивства. Гантьєр визнав, що спотворив і спалив тіло Ребекки, але вперто заперечував сам факт вбивства і казав, що це була трагічна випадковість. Та насправді так працюють багато вбивць. Коли вони вже загнані в глухий кут, єдине, що їм лишається – спробувати врятувати свою шкіру. Вони зменшують свою провину, відмовляються визнавати речі своїми іменами і визнавати, що саме їхні руки позбавили життя людину. Досвідчені слідчі чудово знають цей паттерн. Справжні психопати не мають ані совісті, ані жалю і турбуються лише про свій порятунок. І коли Гантьєр казав «я хотів лише забрати її особистість», правда була іншою. Він намагався стерти все, що доводило, Ребекку вбили навмисно і жорстоко. І єдиний спосіб зламати підозрюваного – показати йому незаперечну правду.
Саме тому вирішальним у справі став висновок доктора Канера. Його завдання було розвінчати версію Гантьєра, бо якби суд повірив у нещасний випадок, той отримав би максимум кілька років за наругу над тілом. Тому медична експертиза сказала інше. Слідчим знадобилося 5 днів, щоб підтвердити особу Костер через стан тіла. Ребека була живою, коли отримала смертельний удар у печінку. Це доводив крововилив. І Ребекка Костер була живою і тоді, коли їй завдали ножові поранення в шию, бо саме тоді повітря потрапило в серце і його зупинило. І коли Гантьєр стверджував, що вона впала і вдарилась головою об гантелі, це виглядало як знущання. Бо на її голові не було жодного сліду травми, жодного перелому, жодної гематоми, лише ножові рани. Озброєні цими фактами, прокурори висунули обвинувачення у другому ступені вбивства. Сам Гантьєр і далі грав роль жертви. Казав, що він просто злякався і не знав, як вчинити правильно. Але докази були проти нього. Ключовим для присяжних стало те, що його версія не збігалася з реальністю. Він стверджував, що тіло Ребекки завжди було на задньому сидінні позашляховика, але аналіз показав, що її кров була саме на передньому, а це означало тільки одне – напад відбувся в машині. Ба більше, після вбивства Ребекки Гантьєр надсилав оманливі повідомлення її родині, щоб замести сліди. Через 3 дні, за словами прокурорів, він надіслав текстові повідомлення з телефону Костер її родині, видаючи себе за неї і стверджуючи, що вона зв'язана в підвалі свого хлопця. Це був жахливий обман, який дав сім'ї хибну надію. Суд тривав виснажливі 4 тижні. Мати Ребекки сиділа там і щодня її біль відчував кожен у залі. Але Барбара була поруч, бо хотіла тільки одного – справедливості для доньки.
Ми навіть не планували йти на перше слухання, але я передумала. І саме тоді дізналася, що він зробив із моєю дитиною. Це був найстрашніший день мого життя.
Після лише 5,5 годин обговорень присяжні винесли вирок. Винен. Сумнівів не було. Смерть Ребекки настала від ножових поранень, і це було умисне вбивство. Майже через 2 місяці після вбивства Ребекки Костер 30-річному Евансу Гантьє висунуто звинувачення у її вбивстві. Суддя чітко виправив його історію про нещасний випадок і заявив.
Ця історія нісенітниця. Ані я, ані присяжні в це не повірили.
Гантьє було ухвалено взяти під варту без права внесення застави. Для прокурорів це було більше, ніж професійна перемога. Це було відчуття полегшення. Монстр не вийде на свободу. Суддя призначив йому максимальний термін від 25 років до довічного. І в своєму вироку він наголосив: Гантьє не лише вбив, він ще й знущався з тіла, намагаючись стерти саму пам'ять про Ребеку.
У цій справі ми буквально говорили від імені мертвої, бо якби ми не знайшли її, вона залишилась би безіменним тілом у спільній могилі. І ніхто б так і не дізнався, ким вона була.
Та навіть вирок не повертає доньку. І ось це найстрашніше. Бо злочинець може отримати довічне, але й для сім'ї жертви довічне теж. Довічне життя без близької людини. І в цьому, мабуть, найбільша трагедія подібних справ.
Ми часто говоримо про вироки, про справедливість, але правда в тому, що ніякої справедливості для родини загиблої людини не існує. Є лише порожнє місце за столом, яке більше ніколи не заповниться. Для мене ця історія – це ще одне нагадування про те, наскільки крихкою може бути довіра. Ребекка відкрилась і не чекала зла, і саме ця віра у добро обернулася для неї смертельною пасткою. Тому, як би це банально не звучало, я хочу сказати одне – бережіть себе, довіряйте людям, але завжди залишайте простір для обережності. Перевіряйте, з ким ви йдете додому, кому даєте свій номер телефону і з ким залишаєтесь наодинці. Це не зруйнує ваше життя, але може одного разу його врятувати. Дякую, що були зі мною до кінця. А з вами були Історії на ніч. До зустрічі у наступному відео і всім на добраніч.